В центрі «Я і Маріуполь» ми разом спільно провели дуже важливий захід для наших діток, і так само до цього заходу долучилися батьки. Ми розказали коротко про реалізацію нашого проекту в Україні, а також ми сьогодні створювали футболки для діток, які розфарбовані разом з їхніми батьками, а також з нашою активною молоддю. Всім учасникам заходу ми вручили такі пам'ятні медалі в рамках нашого проекту, і це символ співпраці нашої молоді з дітками з різних регіонів України.
Сьогодні ми знаходимося в центрі «ЯМаріуполь», Чернівці. Це місце сили для тих людей, які втратили свої домівки через війну. Люди, які приходять сюди, вони знають, що тут їм завжди раді. І ті заходи, які ми організовуємо, зокрема завдяки нашим партнерам, це заходи не просто про зустрічі, не просто екскурсії або не просто творчість. Це заходи, які дають сили людям жити, рухатись вперед, наповнюють їх і насправді дають їм можливість відчути, що вони потрібні, знайти опору і жити далі.
Дуже дякую центру «Я Маріуполя» і партнерам, всі, які до нас приїжджають і проводять для нас такі гарні заходи. Ми сьогодні малювали на футболках, ми з донечкою провели гарний час. Малювали метеликів, небо, мирне небо над нашою головою. І дуже всім вдячні, що з любов'ю, з турботою до нас всі так відносяться.